Добрий день, шановні вступники! Дозвольте ознайомити вас з порядком проведення співбесіди для прийому на навчання для здобуття освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр для осіб, які здобули освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікований робітник за наступними спеціальностями: облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, маркетинг, підприємництво та торгівля. Для проходження співбесіди вступник повинен з'явитися до коледжу за тридцять хвилин до початку. При собі необхідно мати аркуш вступного випробовування, який необхідно отримати в кабінеті номер п'ять, документ, що посвідчує особу, це може бути паспорт, ай ді-картка, а також може бути згенеровано документ в Дії, дві ручки з синьою пастою, також можна взяти пляшку питної води. Під час співбесіди заборонено користуватись мобільними телефонами і іншими цифровими пристроями. Співбесіда передбачає очне оцінювання підготовленості з фахових предметів. Вступник письмово виконує завдання тезисно або схематично і дає розгорнуту відповідь в усній формі на чотири запитання відповідно до програми співбесіди, а також усно відповідає на поставлені йому запитання. Час співбесіди становить до п'ятнадцяти хвилин. Програма фахового вступного випробовування розміщена на сайті коледжу. Відповіді оцінюються за шкалою від ста до двохсот балів відповідно до вимог до рівня знань. Критерії оцінювання наведено в програмі фахового випробовування. Дистанційне оцінювання підготовленості вступника може проводитись для тих вступників, які на час проведення співбесіди з поважних причин, які визнані такими за рішенням приймальної комісії, не можуть прибути в приміщення коледжу, а саме перебувають за кордоном, в зоні бойових дій, знаходяться на стаціонарному лікуванні та за інших обставин за письмовою заявою вступника до приймальної комісії. Бажаю вам всім успіху!